Вітаю, друзі і гості каналу. Мене звати Олеся і ви на моїй сонячній стороні. Сьогодні буде коротеньке відео про бурячки. Так, саме про бурячки. Тому що в попередньому відео я за них геть забула. А розказати є про що. Але в першу чергу хочу подякувати всім, хто писав мені коментарі в попередньому відео. Всі ваші цінні зауваження і поради я записала в записничок і обов'язково розгляну в магазині при закупівлі насіння. Також я запитувала вас про бурячки і моркву. Але забула розказати, що бурячок, один бурячок, який непогано родить на моїй ділянці. Нагадаю, що земля у мене сірий суглинок. Є тільки один перевірений вже роками сорт. Це, як ми бачимо, буряк столовий циліндра від професійного насіння. І можемо подивитися 2018, 19, 20, 21, 22 пакетик з-під насіння на дачі я забула. От. Було таке, що я ще садила, я перепрошую, залишився тільки кусочок від сорту. Сорт Болтарде був більш-менш, це ще був якийсь 17-й рік. І в 19-му я пробувала отакий Єгіпос. Також були подібні до цього сорту, плескаті, але вони ні він, ні йому подібні на моїй землі не родять. От. Це я зберегла як мінус. Насіння, як ви бачите, є середньостиглого сорту, темно-червоного кольору, без радіальних кілець, хороший у нього смак. Він використовується як для перших страв, других і для закручування у баночки. Так, я роблю саме салат, бурячок, цибулька, чуть-чуть перчику або помідорів, сіль, перець і закручую, переварюю. Ну, це я колись розкажу окремо. От, тому такий бурячок я саджу завжди і рекомендую, кому він підійде для подібних ґрунтів.
От, також хочу прикупити ще щось, але я буду експериментувати, тому що цей пакетик є недешевий. Також, що в мене склалося з досвідом, один сорт моркви, який теж підійшов для мого ґрунту, це лосино-островська. На жаль, зараз я її декілька років не бачу, тому що це є який у нас, не видно навіть який рік. Не видно, який рік, але вже він трошки є в мене, цей пакетик. Зараз я його не бачу, але стараюся купляти щось подібне. От. Тому дякую за увагу. До наступних наших зустрічей.